Деокупована Херсонщина зіткнулася з наступними проблемами. По-перше, це знищена медична інфраструктура, вкрадені або знищені автомобілі та значний відтік медичного персоналу. Велика кількість людей похилого віку, а також маломобільних верств населення залишилась взагалі без будь-якого доступу до лікаря та медичних працівників. Особливо це стосується віддалених містечок та сіл Херсонщини. Гуманітарна організація Project HOPE в співпраці з медичними закладами Херсонщини запустила 5 мобільних бригад, які надають допомогу населенню Херсонщини, а також покривають абсолютно всю територію, яка була деокупована. Мобільна медична бригада виїздить на автомобілі, що надається Project HOPE, та складається з лікаря, медичної сестри, медичного реєстратора та водія. Тому підтримка Project HOPE є необхідною та критичною для місцевого населення.
Зараз на виїзді проект в селі Олександрівка, яке було на лінії фронту, практично зруйноване. Хоуп проект нам надав таку змогу надавати допомогу жителям цього села. Люди і так мали свої хронічні захворювання, а зараз ці всі захворювання, вони усугубились. Багато людей звертаються із серцевою недостатністю, із гіпертонічною хворобою, із цукровим діабетом, захворюванням нервової системи, хронічно-кишкові, да, захворювання, захворювання нирок, бо багато сиділо в підвалах, було переохолодження. Як ковток повітря нам цей хоуп-проект.